Всім привіт! І сьогодні ми вам покажемо, як отримати е, небе, небесне золоте дерево. Е, Спочатку нам треба під'їхати до річки. О, шановний, сядьте. Так. Ми під'їжджаємо до річки і беремо е, чертеж, чертеж. Під'їжджаємо до річки отак. І треба отак якось. Якщо ви дуже погано, то вам боком треба отак заземлитися. І е, перше, що ви повинні зробити, це отак приїхати до першого острова. І ждемо, поки у вас, у вас відхиле. Похилилися з моїм другом, і ви повинні захилитися. Тепер е, ви акуратно їдьте в от сюди. Краще з третього лиця їхати і включіть фари. Як включите фари, то тоді об'їжджайте сюди. І ми опять должны ждати, поки у ва- у нас Х П е, дойде до максимального. Отхились, отхилились. І тепер їдемо от сюди. З включеними фарами і сюди. Як приїхали сюди, можна зразу е, цей е, отхилитися або можна зробити так. І ми приїжджаємо і рубимо дерева. Вас, е, чуйте, обов'язково поклоняйтеся цьому е, ш- е, знаку, і ви доїдете в безопасності обратно.
Нарубали дерева. Тепер ми їдемо обратно. Думаю, ви знаєте, як їхати обратно. І ми е, починаємо тепер багом переносити е, ці дерева. Щоб нам цей баг осуществити, беремо кусок, і ваш друг должен отак поставити, і е, друг, стань туди. І ви до- і ваш друг должен взяти вас, а ви його, і от таким образом ви будете летіти. І можна трошечки швидше. І можна нажати Escape і типа одобрати мишку. І тоді буде добре. Ну, ми е, покажемо вам, як ми з- це буде готово. Так. І забрали дерево. Ну, думаю, нам хватить стількох е, цих дерев. А тепер ви повинні його переносити е, отак. Тобто берете його і йдете туди і переносите його.
Так, е, ми тепер беремо е, дерева оці наші і кидаємо їх е, сюди, тобто вниз. І нашим другом так і робимо. Ну, ще можна е, юзати один лайфхак, але я не знаю, наскільки він хороший, бо в мене в самого раніше не вийшло. Но треба взяти дерево отак і себе підталкувати ним. Тобто в мене зараз не виходить, але там друге було. Так, і ось ми все скинули дерево, тепер е, ваш е, друг должен здохнути. І друг, е, впади до мене, і він должен. Друг, впади до мене.
Я не можу. Я не можу.
Впади до мене.
Я не хочу всі
Можеш е, до мене пригнути. Давай, пригай. Так, і тепер ваш е, друг должен здохнути. Здохай. Хорошо. І він должен сісти в машину і поїхати е, забрати вас і с- забрати свої топори. Ждем його. Ось і наш друг приїхав. Він должен забрати всі свої топори. Ну і, в принципі, загружайте дерево. Так. Там сервер трошечки багує, не обращайте внимания. Просто перегружені сервера і ва- дерево може трошечки не це не братися. Ну і тепер їдемо на, ба- на базу. Ого.
А в мене питання замість чотири
Улетіло. Так. Ну, тепер ми приїжджаємо на нашу базу і продаємо. Ой, не продаємо, обрабатуємо, строїмо, продаємо, що хочете, то і робіть. Ну, якщо ви хочете його переработати, переработайте, якщо ви хочете його продати, передавайте, що хочете з ними робіть. І всім пока.